Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, духів кави. Прошу, допоможіть, скажіть, чи закриті дороги на гроші у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, чи є перешкоди на дорогах на гроші. Тих, хто дивиться відео, близькі люди, чи є перешкоди на дорогах. Ух, дуже сильно. Така патологічна заздрість, я це називаю, дуже сильно. <clears throat> Прям агресивно і підступно закривають шляхи, роблять порчу на бідність і використовують церковний егрегор. Людина взагалі, ви не винні ні в чому, безпричинно. Це агресія. Ні, йде чоловік. І на майбутнє ця людина буде з вами приємно спілкуватися. Ця людина вам закрила дороги на гроші, за спиною це робить, в обличчя посміхається. Хоче, щоб ви з ним спілкувалися. Заперечу повністю, весь негатив убираю. А у вас все одно будуть гроші, і ви зможете придбати своє житло. От. І у вас перемога на майбутнє. Дуже хороші карти. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, одведіть, одверніть агресора, одведіть ворога, зрадника.
Всі, хто на ваші гроші позариться, без рук, без ніг, без голови останеться. Буде так і так буде. Більше лиха зробити не зможе. Знімаю, анулірую всі програми, магію негативну, церковну негативну. Магію анулірую, убираю всі крадніки, стяги, порчі на бідність знімаю, анулірую. Всі блоки убираю із вашої роботи, знімаю блоки. До вас ідуть великі потоки грошей, без перешкод. Буде так і так буде. Дороги на гроші відкриті. Так буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. Ще амарочка стоїть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, перешкоди на дорогах на гроші. Чи є перешкоди на дорогах на гроші? Ну, от він стоїть, крадник. Дивіться, що творять. Приворот поставлений. Вся ваша енергія уходить до цієї людини. Скажіть, допоможіть, хто це робить? Де така людина може ховатись? От мені йде це людина, наче доросла, а всередині дитина. Це ну, періодично, да, це давно. То вдається оговтатись від цього нападу, а тоді знову, ну, воно ховається, ховається за якимись дітьми. Скажіть, вищі сили, допоможіть, хто це? Хто ти? Хто нападає?
Чоловік. Він <clears throat> має проблеми із психікою. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на гроші відкриті. Більше ніхто не зможе втручатись у ваше життя, заважати, заробляти гроші не зможе. Зняті повністю всі блоки. Відкриваю дороги на гроші відкриті. Весь негатив убираю. Може, заздрість така будь, що чому ви, а не він. Ну, тут більше мені йде навіть якась популярність, чи як ви успіх маєте, а в нього немає. От у вас успіх, а в нього нема. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую повністю всі програми негативні знімаю, відсікаю. Відкриваються дороги на гроші, знімаються всі блоки, заздрість, зглаз, порчі. Більше немає ніякого перекриття доріг. Дороги на гроші відкриті, дороги легкі, двері всі відкриті. Буде так і так буде. До вас йдуть великі потоки грошей, без перешкод, радісними, легкими шляхами. Надходять гроші стабільно, буде так і так буде. І прошу вищі сили, допоможіть. Поверніть все, що було стягнуто, все, що було зупинено. У повній мірі повертаю до тих, хто дивиться відео, близьких людей перекриваю. Прошу Верховного суда. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям надходять гроші без перешкод. Відкриваються всі шляхи, убираю перешкоди, більше немає затримок, приходять замовлення, клієнти, всі, хто був зупинений, тепер ідуть без перешкод. Буде так і так буде. Відкриваю дорогу на гроші. Де буде все сказане, здійснено, так буде.
От, вищі сили, скажіть, допоможіть. Це питання від глядачів може програтись у того, хто питав, допомогти, верніше, тому, хто питав, і програтись у людей, які дивляться відео, якщо схожа проблема у вас. Скажіть, допоможіть вищі сили, яка перешкода, що заважає онуці знайти роботу, працювати, гарну роботу, знайти роботу онуці або онуку, онучці. Так, бідна онучка, плаче, страждає. Хто зробив? Угу. Мало бути все гаразд. В минулому її вже відкривали дороги, чистили, і в неї мало все бути добре. Тут поставлено закальцовку якусь отворот. Вона має постійно ходити по колу. Це навмисно зроблено. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, знімаю. Блок стоїть, заперечую весь негатив, убираю, відкриваю дорогу на роботу онука, онучці, відкритий шлях. Буде так і так буде. Всі порчі, прокляття знімаю, закальцовки знімаю, руйную, розсікаю. Мороки знімаю, відкриваю дороги на роботу. Більше не треба довго чекати, приходить якомога швидше робота. Гарна робота. Більше немає жодної перешкоди, дорога на роботу відкрита. Буде так і так буде. Великі потоки грошей йдуть до онуки, без перешкод, буде так і так буде. Дорога відкрита. Всі порчі, прокляття знімаю. Маніпуляції, звинувачення убираю, висушую сльози і страждання, всю депресію убираю. Відкриваю шляхи дороги на роботу. На роботу дорога відкрита абсолютно. Дорога легка. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Відкрити шляхи і дороги на роботу. Онучці того, хто питав, хто дивиться відео, робота приходить без перешкод, легка і багата, і така, щоб подобалась. Буде так і так буде. Буде, прибуде.
Стабільний прибуток, гроші приходять без перешкод. Не буде все сказане, здійснено, так буде і так є. От, так що періодично треба просто дивитися, переглядати ці питання, бачите, хтось блокує, вже раніше знімалося. Може, ви робили якісь, може, відео дивились такі, як в Ютубі, і раз на місяць хоча б треба дивитися, то хтось блокує саме роботу, намагається закрити, щоб мучилась і прям дивиться, як плаче, щоб страждали. О, такі робота така допомагає. Такі чистки треба дивитися, робити. І ще хочу нагадати, якщо у вас є якісь питання, можна записатися на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі, але вам бажано зробити донат на яку ви заважаєте за потрібну суму. Це вже на ваш вибір, на загальний розгляд питання робите донат. От. І ще хочу нагадати про наших військових України. Будь ласка, не забувайте, допомагайте нашим військовим, допомагайте закривати збір людям, що збирають для військових все, що їм потрібно. На цьому я буду завершувати. Бажаю вам, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчувались. І легкими шляхами, радісними до вас приходили гроші. Вам можна бути багатими, щасливими. Буде так і так є. Також дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!